Мої вітання, друзі. Сьогодні розповім вам про дуже цікавий, на мій погляд, випадок. У Німеччині скасували матч через те, що суддю вкусили за інтимне місце. Унікальний випадок стався у футболі. Матчі аматорських ліг скасовуються часто, проте те, що сталося минулого уікенду в Німеччині, напевно, увійде в історію гри. Футбольний рефері зазнав пікантної травми в Дуйсбургу перед грою, через що матч перенесли. Інцидент стався перед поєдинком Таксі Дуйсбург два С В Рот-Вайс Мюльгайм. Про це повідомляє Райніше Пост. Перед матчем суддя перевіряв ліцензії футболістів. У цей момент маленька дитина вкусила його за яйце. Травма виявилася настільки болісною, що гру довелося перенести. Рефері у своєму звіті розповів про інцидент. Зазначається, що порушник був серед уболівальників команди Таксі Дуйсбург два. Вона, тобто дитина, наближалася до мене все ближче і ближче і раптово і зовсім несподівано вкусила мене за ліве яйце, йдеться у звіті судді. Видання намагалося зв'язатися із рефері, проте це не вдалося. Невідомо, як у нього справи і чи він отримував медичну допомогу. Як вам таке прикольно, правда? Ви тільки уявіть собі, яка опасна, повна небезпеки робота футбольних суддів. А який радикальний шанувальник німецького футболу росте у фанатів. Ось так от, я завжди казав, що найкраще дивитись футбол дома по телевізору, правда? А ви як думаєте? Дякую всім, поставте вподобайку і підпишіться, до зустрічі.